Доброго дня, мене звуть Білишко Олександр Віталійович, я лікар-репродуктолог медичного центру «Мати дитини». Ми проводимо а, програму Е К З а, згідно державних гарантій, а, з програмою, яка гарантує проведення пацієнту а, наступних видів послуг, таких як а, стимуляція, куди, куди входять всі препарати для стимуляції, а, такі як проведення У З Д, пункція, наркоз, іксі, культивування. Також цю о, первинну програму входить також заморозка чотирьох ембріонів. Програма державних гарантій передбачає проведення на один поточний рік, це одна програма стимуляції, плюс дві програми ембріотрансферу, яка входить розморозка та перенос. Ця програма передбачає повний пакет, який не відрізняється, який повністю, не можна сказати, повністю не відрізняється від комерційних програм. Хто може скористатися такою можливістю? На сьогодні є вхідні ворота, які регламентовані законодавством України. Хто може? Це перше. Дівчинка на момент вступу програми повинна бути не більше сорока років, одинадцять місяців і двадцять дев'ять днів. Да? Ви з чоловіком потрібно, щоб ви були громадянами України. І третє, це не обов'язковий момент, у вас повинна бути підписана декларація з сімейним лікарем. Наші пацієнти дуже багато задають одне і те ж питання. Можу я скористатися цією програмою? Які є умови? А для того, щоб відповісти на них, якщо у вас є питання якісь особисті, будь ласка, дзвоніть нам, ми відкриті, ми готові вам допомогти. Це первинні консультації, вони абсолютно безкоштовні для вас, як для пацієнта. Якщо ви шукаєте відповіді на питання і не знаєте їх рішення, ми запрошуємо вас на консультації, які можуть бути як онлайн, так і офлайн. Ми знаємо, як народжуються діти. Приходьте, допоможемо.